До вас повернеться все, що ви робите. Один старий чоловік переїхав жити до свого сина, невістки і чотирирічного внука. Його руки тремтіли, очі погано бачили, а хода була вкрай незграбною. Сім'я їла разом за одним столом, але старі, тремтячі дідусеві руки і слабкий зір ускладнював цей процес. Горошини сипалися з ложки на підлогу, а коли він затискав в руках стакан, молоко завжди проливалося на скатертину. Син і невістка стали все більше дратуватися через це. «Ми повинні зробити щось», – сказав син. «Мені набридло слухати, як він шумно їсть, витирати пролите молоко та прибирати розсипану їжу з підлоги. Потрібно з цим щось робити». Чоловік і дружина поставили окремий маленький стол в кутку кімнати. Там дідусь ставав їсти на самоті, в той час, як інші члени сім'ї насолоджувалися обідом за спільним столом. Після того, як дідусь двічі розбивав тарілки, йому стали подавати їжу в дерев'яній мисці. Коли хтось із родини мигцем поглядав на дідуся, іноді у нього були сльози на очах, тому що він був зовсім один. З тих пір єдиними словами, які він чув на свою адресу, були колючі зауваження, коли він кидав виделку або розсипав їжу. Чотирирічний хлопчик спостерігав за всім мовчки. Одного вечора, перед вечерею, батько помітив його граючим з дерев'яною тріскою на підлозі. Він лагідно запитав малюка: «Чим ти займаєшся?» Так само довірливо хлопчик відповів: «Я роблю маленькі тарілочки для тебе і мами, з яких ви будете їсти, коли я виросту». Хлопчик посміхнувся і продовжив працювати. Ці слова так приголомшили батьків, що вони втратили дар мови. Потім їхні очі наповнилися сльозами. І хоча жодного слова не було сказано, обидва знали, що треба зробити. Того вечора чоловік підійшов до дідуся, взяв за руку і ніжно провів його назад до сімейного столу. Всі наступні дні він їв разом з сім'єю. І чомусь ні чоловік, ні дружина більше не турбувалися, коли падала виделка, розливалося молоко чи забруднювалася скатертина.